Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас тема фіскалізація інтернет-магазину. Давайте розберемо детальніше, кому вона потрібна та етапи, як вам налаштувати фіскалізацію вашого інтернет-магазину для того, щоб надавати клієнтам фіскальні чеки. І так, поїхали! Почнемо з того, що якщо у вас є інтернет-магазин і на сайті у вас розміщені такі способи оплати, як LiqPay, Fondy, WayForPay, то це вважається інтернет-еквайрингом. І увага, якщо у вас є, до прикладу, продаж товарів, то вам обов'язково потрібно налаштувати програмний РРО і налаштувати фіскалізацію вашого інтернет-магазину. Якщо ж ви продаєте послуги, до прикладу, курси, консультації, це може бути якісь онлайн-заняття, то в такому випадку, навіть якщо у вас є сайт з цими способами оплати, то ви можете не налаштовувати фіскалізацію, оскільки вона вам не потрібна, оскільки це дистанційні послуги. Відповідно, якщо у вас послуги, то не буде реалізації в місці здійснення товарів, і ви не будете контактувати з клієнтом, а також у вас не буде оцієї умови розрахункової операції, для якої і використовується в принципі РРО або програмний РРО. Отже, якщо у вас надання послуг дистанційних, то програмний РРО або звичайний РРО вам буде не потрібен. А ті, у кого є товари, давайте дивитися відео до кінця. Отже, давайте розберемося детальніше. Робимо алгоритм роботи. Якщо у вас є інтернет-магазин, далі ми дивимося, що саме ви продаєте. Якщо це товар, далі ми йдемо до наступного кроку, який називається реєстрація програмного РРО. Тобто, якщо у вас є відповідний спосіб оплати, LiqPay, Fondy або WayForPay, плюс ви продаєте товар, далі ми будемо реєструвати програмний РРО. Програмний РРО може зареєструвати для вас бухгалтер на сайті податкової. Для цього потрібно зареєструвати торгівельну точку, касу та касира. Ваш підпис електронний, який був зареєстрований як касир у податковій, ми будемо підтягувати у налаштування саме вашої платіжної системи Fondy чи WayForPay або іншої. Як це зробити? У налаштуваннях мерчанта ви вносите дані про ваш реєстратор розрахункових операцій, тобто про ваш РРО. Там має бути функція фіскалізація, де ви підтягуєте електронний підпис і обираєте програмний РРО, який до цього ви вже зареєстрували у податковій.
Після чого ви зберігаєте всі налаштування, налаштовуєте при потребі логін і пароль касира, якщо це вимагає сайт, і зберігаєте налаштування. І далі, що саме цікаво, вам не потрібно додатково у сторонній програмі проводити ці операції, цей продаж по РРО. Тобто вам не потрібно додатково, щоб працівник проводив продажі по касовому апарату у сторонній програмі. Ви автоматично отримуєте фіскалізацію на вашому сайті у платіжній системі, яка і буде формувати для вас фіскальні чеки. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо отримати фіскальний чек, на якому будуть всі необхідні реквізити фіскального чеку. Це ваші дані як підприємця або юридичної особи, це буде фіскальний номер РРО вашого розрахункового реєстратора, це буде номер фіскального чеку, QR-код обов'язково, назва товару, кількість, сума, ціна. І ці всі реквізити ви можете переглянути у цьому фіскальному чеку. І увага, якщо якийсь один реквізит буде некоректний, то буде можливість, у вас буде ризик отримати штраф від податкової у розмірі 100% проданих товарів у цьому чеку, в якому не вистачає будь-якого реквізиту. Тобто, до прикладу, якщо у вас буде помилка в назві, наприклад, неповна назва, або замість назви буде посилання, або артикул, і не буде відображена повна назва товару чи послуги, у вас є ризик отримати за такий чек, за кожен такий чек, так, штраф у розмірі 100% вартості цього товару, проданого у чеку. Штрафи надзвичайно великі по програмним РРО, про ті, хто не застосовують програмні РРО, ті, хто мають помилки у чеках. Тому насправді це дуже важливо правильно налаштувати фіскалізацію і переглянути, чи у вас друкується правильно чек. Це дуже важливо, тому якщо вам потрібна допомога у реєстрації програмного РРО, налаштування його на вашому сайті, впровадження, перевірка ваших чеків, також навчання ваших працівників роботи з цим реєстратором розрахункових операцій, звертайтесь до компанії «Бухгалтер-консультант», ми допоможемо налаштувати, впровадити та відповісти на всі ваші запитання, пов'язані з фіскалізацією і не тільки з роботою вашого підприємця або юридичної особи. Я сподіваюся, вам було корисне це відео, і ви впровадите все чудово у ваш бізнес, і у вас не буде помилок, які можуть призвести до таких колосальних просто штрафних санкцій. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося з вами у наступних відео. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, написати коментар. Побачимося з вами у наступних навчальних відео на каналі Бухгалтер-консультант. Всім па-па, всіх до нових зустрічей!